В силу різних життєвих обставин і пережитих травм люди можуть як ніби відчужуватись від власного тіла. Вони затискаються в собі свої пориви, відмовляються від дуже таких сильних природних почуттів. І так це може бути пов'язано з певними батьківськими посланнями. Причому ці батьківські послання можуть бути звернені безпосередньо на цю дитину. І щоб подолати ці установки, давайте з ними в цьому відео попрацюємо. Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, ви на каналі Психологія стосунків. Як я і обіцяв, відео на тему батьківські послання про секс і сексуальність. Та які переконання бувають найтоксичнішими. Нехай це буде корисно для вас. Будемо починати. Будь ласка, не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, якщо цього ще не зробили. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатись на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
І перша така батьківська установка – не май сексуальних відносин, уникай сексу. Секс – це бруд, це порок, це гріх, це щось низьковчинне. Варіанти деструктивних негативних рішень, які можуть приймати ті люди, які виховувались в таких установках, я ніколи не буду цим займатися. Це рішення може бути виникнути як реакція провини щодо сексу. Люди, які приймають таке рішення, часто відчувають великий тиск чи обтяжливі відчуття провини, яке перешкоджає їм насолоджуватися інтимними відносинами. Таке ще може бути упередження «я не буду цим займатися до тих пір, поки, якщо щось відбудеться». Це рішення передбачає встановлення умов для заняття сексом. Наприклад, людина може вирішити, що вона не буде займатися сексом, поки не знайде правильного партнера або поки не одружиться. Такі обмеження можуть бути здоровими, але вони можуть також стати перешкодою у розвитку здорових інтимних стосунків. Не рости, не розвивайся сексуально. Це друга батьківська установка. Жінки розпусні, сексуальні жінки стають повіями. Залишайся дитиною, залишайся інфантильною, несексуальною. Так ти можеш уникнути відповідальності, так тебе більше любитимуть. Варіанти деструктивних рішень при таких батьківських посланнях – я буду маленькою дівчинкою. Тобто така дівчина не до кінця сприймає себе дорослою жінкою. Вона соромиться своїх відкритих сексуальних проявів. Можливо, їй навіть десь важко собі дозволити отримувати оргазм.
Навіть може дійти до того, що вона буде вважати так: секс повинен бути болісним для мене. Або ж секс – це просто послуга для чоловіка, не більше. Такій жінці важко бути з однієї сторони пухнастиком, а з іншої сторони розпусною. Хоча треба вміти це гармонійно суміщати. Це про баланс між цими двома ролями. Є ще один приклад негативного впливу батьківської установки на сексуальний розвиток. Наприклад, мати або батько можуть нав'язувати думку, що всі чоловіки лише використовують та що обманюють. Якщо ти довіришся чоловікові, він обов'язково використає тебе, а потім кине. Чоловік не повинен знати, що тобі добре, а то почне маніпулювати тобою. Це може призвести до того, що жінка буде уникати близьких відносин, переконана бути, що це допоможе їй уникнути болю та розчарування. Така заборона може бути від матері, батька, чия особиста романтична доля склалась невдало, і їхня позиція підтримується реальними фактами, в обґрунтуванні яких може бути особисте життя та особистий досвід батьків. Також це послання може виявитися у забороні обговорення сексуальних тем з партнером. У результаті, що буде відбуватись? Секс оточується домислами, натяками, вигадками та розмисленнями. І якщо в сексі щось не влаштовує, партнер має всі шанси дізнатись про це тільки під час скандалу або вже під час розлучення. Варіанти деструктивних стратегій рішень: я буду тримати чоловіків на відстані. Я буду сторонитись прив'язаності та закоханості, щоб не стати жертвою маніпуляцій. Або не відчувати, ну, щоб не відчувати боль. У мене дуже багато, наприклад, там, сексуальних партнерів, і це дозволить мені контролювати ситуацію і тримати все у своїх руках. Четвертий прояв негативного повідомлення може мати коріння в певних культурних або релігійних переконаннях, які вважаються просто застарілими або обмеженими. Це повідомлення проявляється у загальної бездіяльності або забороні на якісь конкретні дії. У цьому випадку на конкретні сексуальні дії. Наприклад, клієнт приходить до мене і під час терапії задав таку фразу свого батька. Ніколи не цілуй жінку нижче пупка, інакше ти не чоловік. Жіночий варіант це може бути так: леді в сексі не рухаються. Або ще такий варіант: леді не робить приємно чоловікові. Окрім конкретної поведінки, ця заборона може передбачати бездіяльність у вирішенні сексуальних проблем. Варіанти деструктивних рішень і стратегій – хай все йде своїм чередом. Я буду робити лише при якихось умов. А хай інші, наприклад, це роблять за мене. Такі стратегії уникнення вирішення проблеми, що приводить до конфліктів у стосунках.
Ще одне обмеження може виникнути через стереотипи щодо гендерних ролей у суспільстві. Зазвичай прийнято вважати, що чоловік має бути ініціатором у сексуальних відносинах, а жінка більш пасивною, очікуючи на дії чоловіка. Не бути першою, не просити. Це обмеження може виявитися в особистих проявах сексуальності, ініціативності. Жінка не повинна робити перший крок. Таке утримання може спричиняти дисбаланс у сексуальних відносинах і впливати на індивідуальні потреби та бажання. Жінка може відчувати себе менш цінно або менш сексуально привабливою, якщо вона виявляє ініціативу першою. А з іншого боку, чоловік може відчувати натиск і відповідальність за ініціювання сексуальних зустрічей, що може викликати стрес або невпевненість у собі. Це обмеження полягає в тому, що жінка утримується від висловлення прохання про своє задоволення своїх потреб. У сексі багато хто боїться, соромиться попросити про якусь дію, яка може принести задоволення. Деструктивні рішення, які впливають з цього обмеження, можуть призвести до неврівноваженого розподілу влади у сексуальних відносинах та відчуттях невпевненості або обмеженості у вираженні власних бажань. Варіанти деструктивних стратегій рішень: я буду чекати на його ініціативу. Я буду коханкою, мені будуть дарувати подарки, говорити ласкаві слова, до мене будуть бігати від дружини чоловіки. Або таке як повідомлення: у моєму сексуальному житті провідним має бути тільки чоловік. Не відчувай себе добре. Займатися сексом небезпечно, болісно, від сексу можна захворіти. Це обмеження в своєму конкретному варіанті передбачає не мати гарного сексуального здоров'я. Також може виникати страх перед зараженням, різноманітними хворобами, такими як ВІЛ або СНІД. А також забороняється займатися сексом взагалі, це може бути пов'язано з релігійними або моральними переконаннями, сильним страхом перед наслідками або негативним досвідом у минулому. Таку функцію можуть виконувати різноманітні шкірні захворювання, серцево-судинна система, захворювання статевих органів. Наприклад, вірусні захворювання, такі як гепатит або генітальний герпес, можуть викликати страх або відчуття власної небезпеки, які можуть призвести до відмови від сексуальних стосунків взагалі. Варіанти деструктивних рішень: я буду погано себе почувати, хворіти, щоб уникати інтимних стосунків. Це може включати свідоме посилення стану страху або тривожності щодо сексуальних стосунків або надмірне ухилення від сексуальної активності з метою захисту себе від можливих ризиків і хвороб. Розумієте? Тобто це про психосоматичні процеси, які відбуваються у нашому мозку, організмі, які створюються нашим мозком для того, щоб позбавити себе від зайвих ризиків. Ось і все.
І останній приклад батьківського послання «Чекай, терпи». Виховані дівчата нічого не просять, вони просто терплять. Це часто поширене вираження, що вимагає для жінок не висувати ніяких вимог і не виявляти своїх потреб. Це може виникнути внаслідок якихось сексуальних, соціальних стереотипів або впливу сімейних якихось цінностей. Здебільшого випадків жіноче послання, яке наказує ігнорувати свої потреби та терпляче підкорюючись обставинам. Варіанти деструктивних рішень: я буду миритися з ситуацією, терпіти, не висуваючи вимог. Я буду сподіватись на краще майбутнє та чекати. Замість дій досягти якоїсь домовленості, змінитись. Мій партнер має зрозуміти мене, має відчути на рівні телепатії. Замість моєї участі і взяти відповідальність за своє сексуальне життя, я перекладаю таким чином відповідальність на свого партнера. Така позиція жертви у стосунках. І в кінці цього відео я хочу дати вам просте практичне завдання. Вам краще все обдумати та записувати у щоденник. По-перше, вам потрібно проаналізувати, які батьківські заборони, інтроекти є у вас зараз. По-друге, чи є вам від них якась прихована вигода, у чому вона полягає. Третій крок. А чого ви дійсно хочете? Яка потреба не задовольняється? Четвертий крок. Перепишіть повідомлення, виходячи зі свого вибору, чого ви хочете. П'ятий крок. Що відчували, коли виконували завдання? Які думки були у вас? Приклад, якби це робив я, це було б так. Перше питання. У моєму випадку я виявив, що всередині мене присутні наступні батьківські заборони або інтроекти. Не висловлювати свої потреби, не довіряй собі в сексуальних відносинах, будь обережним у вираженні своєї чутливості. Друга відповідь. Від них є якась прихована вигода? Так. Це дає мені можливість потенційно уникати розчарувань, ризиків у сексуальних відносинах. Дають відчуття контролю над собою і ситуацією. Третє питання. Я хочу бути більш відкритим насправді і чесним у вираженні своїх потреб. Я хочу почувати більш себе вільно, сексуально у відносинах і довіряти своїм інстинктам. Моя справжня потреба – це відчуття зв'язку і близькості з партнером. Четверте питання.
Переписане послання: я маю право висловлювати свої потреби відкрито і чесно. Я довіряю своєму внутрішньому компасу і дозволяю собі бути більш щирим у сексуальних відносинах. Я відкритий до близькості і зв'язку зі своїм партнером. І п'яте питання і відповідь. Це суміш емоцій з одного боку, усвідомлення своїх батьківських інтроектів викликало тривогу і неприємні відчуття. А з іншого боку, усвідомлення своїх справжніх бажань, контакт з собою і розуміння своїх потреб, і відчуття звільнення від цих батьківських установок, інтроектів, які були заложені їхнім батьківським вихованням. Сексуально повноцінна жінка активна, вона сповнена життя, вона не боїться своєї власної сексуальності. Вона не відчуває почуття провини за те, що прагне до цього зближення. Вона не соромиться своєї неідеальності. У момент сексу її фокус спрямований на іншу людину, а не нарцистичну складову свого «я». Вона не хвилюється, як виглядає зараз її тіло, що дозволяє їй повноцінно перепроживати злиття з іншою людиною, зі своїм партнером, не втрачаючи повноту своїх відчуттів. Дякую вам за довіру. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Та до нових відео. Па-па!